Усім привітики! Сьогодні у нас тема розв'язування систем алгебраїчних рівнянь методом Гауса. Цей метод є універсальний, він підходить під усі системи, він є доволі простий, тож давайте ми розглянемо його на прикладах. Бачимо ми таку систему, так? Перший крок, що нам потрібно зробити, це виписати коефіцієнт. Записуємо. 1, мінус 1, 1, другий рядок 2, 1, 1, третій рядок 3, 2, мінус 1. Тепер ставимо вертикальну пряму і записуємо значення після дорівнює. Тобто в нас 1, 3, 2. Ви можете звернути увагу, тут у нас зазвичай у нас x1, x2, x3, а тут у нас x, y, z. Ну, це те ж саме. Закриваємо. І тепер давайте поговоримо про метод Гауса. Дивіться, у нас є головна діагональ, тобто ось у нас 1, 1, мінус 1, це головна діагональ. Метод Гауса базується. Прямий хід нам потрібно зробити трикутну матрицю, тобто під головною діагоналлю нам потрібно, щоб ці елементи стали нулями. Ось у нас оцей такий трикутничок має бути нулі. І у нас вийде така трикутна матриця. Тож давайте ми будемо робити. Перше за все, ми фіксуємо перший елемент. В нашому випадку це 1. Що ми для цього робимо? Як із двійки, щоб у нас була 1. Що нам потрібно зробити? Перший рядок я множу на мінус 2 і додаю його до другого рядка. Тобто в нас тоді виходить 1 помножити на мінус 2 буде мінус 2, мінус 2 плюс 2 це буде 0. Далі, тепер як, щоб трійка стала нулем. Я перший рядок множу на мінус 3 і додаю його до третього, в нашому випадку, рядка. І тепер давайте рахувати, що в нас тут виходить. Ставлю знак еквівалентності. Перший рядок я просто переписую без змін. Другий рядок вже рахувати. 1, тут у нас буде 0, можна вже зразу написати. Далі мінус 1 помножити на мінус 2 це буде 2, 2 плюс 1 це буде 3. 1 помножити на мінус 2 це буде мінус 2, мінус 2 плюс 1 це буде мінус 1. 1 помножити на мінус 2 це буде мінус 2, мінус 2 плюс 3 це буде 1. А третій рядок, 1, тут можемо зразу давайте 0, щоб не рахувати. Мінус 1, а помножити на мінус 3 це буде 3, 3 плюс 2 це буде 5. Далі 1 помножити на мінус 3 це буде мінус 3, мінус 3 мінус 1 це буде мінус 4. А 1 помножити на мінус 3 це буде мінус 3, мінус 3, а плюс 2 це буде мінус 1. Так, розв'язала. Тепер дивимося, беремо другий елемент з головної діагоналі. Тут ми бачимо ось тут таку трічку. Давайте ми цю трічку зробимо одиничкою. Для цього ми просто беремо другий рядок, ми множимо на 1 третю. Так? І що у нас тоді виходить? А перший рядок я переписую без змін.
1. А другий рядок я вже буду тут 0, тут виходить 1, тут виходить мінус 1 помножити на 1 третю вийде мінус 1 третя, і 1 помножити на 1 третю, це вийде 1 третя. А третій рядок я просто переписую. Тобто тут ми без змін лишаємо. Тепер ми можемо зафіксувати нашу одиничку, цей другий елемент. Тепер дивимося, щоб під одиничкою утворився 0. Як? Щоб 5 стало нулем. Ми другий рядок множимо на мінус 5 і додаємо його до третього рядка. Ось так. Тож, давайте розв'язувати. Ставлю знак еквівалентності, переношу 2 сюди. І перших два рядки я просто переписую, нічого не змінюючи. 1, 0, 1, мінус 1 третя, 1 третя. І тут давайте рахувати. Тут у нас в мене виходить 0, а 5. Тут виходить 0. Так, давайте тут виходить мінус 1 третя помножити на мінус 5, це вийде 5 третіх, мінус 4. Це скільки в нас буде? Тут трічка, трічка. Виходить 5 мінус 12 дорівнює мінус 7 третіх. Тобто в нас виходить тут мінус 7 третіх. Давайте стираємо. І наступний елемент у нас 1 третя помножити на 5, це буде мінус 5 третіх, мінус 1 дорівнює, тут виходить 3, 3, мінус 5 мінус 3 дорівнює мінус 8 третіх. Записую мінус 8 третіх. Так, і ось так ми бачимо, що в нас утворилося під головною діагоналлю нулі, і в нас утворилася така трикутна, наче матриця. А тепер дивимося, зворотній хід. Другий крок метода Гауса, це називається він зворотним ходом. Що ми робимо? Тобто, дивіться, ось цей елемент, це в нас X, це у нас тут Y, так, а це в нас Z. А це у нас вільні члени, те, що після дорівнює. Що ми робимо? У нас виходить таке рівняння. 0х плюс 0y мінус 7 третіх z дорівнює мінус 8 третіх. Тут 0, 0, да? У нас просто виходить мінус 7 третіх z дорівнює мінус 8 третіх. І у нас виходить z дорівнює мінус 8 третіх помножити, поділити на мінус 7 третіх, а це в свою чергу буде у нас скільки z дорівнює У нас вийде мінус 8 третіх помножити на 3 сьомих, мінус 3 сьомих. Скоротилися і вийде 8 сьомих. Ось так. Тобто z ми так знайшли. Тобто, дивіться, тут нам потрібно виражати як в звичайному рівнянні. Тобто ми будуємо рівняння і так само виражаємо. Тепер давайте наступне. Тут так само, в наступному, в другому, це у нас x, y, а це z. Так само, можемо x зразу не писати, бо ми x, там буде 0. Давайте просто, у нас виходить 1y, тут виходить y мінус 1 третя z дорівнює 1 третя. Так, ось записала це рівняння. Я x не пишу, бо 0 помножити на x це буде 0, обнуляється. Так, y ми не знаємо, записуємо y мінус 1 третя. Z ми вже знаємо, це буде 8 сьомих. Пишу помножити на 8 сьомих і дорівнює 1 третя. Y мінус, множимо, тут нічого не скорочується, 8 21 дорівнює 1 третя. Y дорівнює 1 третя плюс 8 21, і це буде у нас 21, 21 це спільний знаменник, тут буде 7. У нас виходить 7 плюс 8 – 15. Тобто в мене виходить 15 21, але ми можемо це скоротити, так, і в нас виходить y дорівнює 5 сьомих. Все, y знайшли. Тепер рухаємося далі. Давайте інший колір. Хай буде бордовий, хай буде. Тут само x, y, z, так? І будуємо. Тут у нас x вже треба прописати. Вийде x мінус y плюс z дорівнює 1. Бачите, яке рівняння? Тепер x я не знаю, записую, ставлю знак мінус, y дорівнює 5 сьомих, ставлю знак плюс, z дорівнює 8 сьомих дорівнює 1. Що у нас виходить? Х, тут виходить плюс 3 сьомих дорівнює 1, х дорівнює 1 мінус 3 сьомих, це в свою чергу буде 7, додатково 7, 4 сьомих, тобто х дорівнює 4 сьомих. Ось так ми знайшли х. І тепер як відповідь записати? Тобто відповідь записується Ось так. Колір не змінився. Тобто х дорівнює 4 сьомих, y дорівнює 5 сьомих, а z дорівнює 8 сьомих. І фігурна дужка. Ось так працює метод Гаусса. Тобто спочатку ми робимо прямий хід, він так називається, робимо під головною діагоналлю всі елементи дорівнюють нулю. Далі ми робимо зворотній хід, тобто оце ми, бачите, знизу починаємо і тако пірамідкою, пірамідкою знаходити кожну невідому. Тобто це доволі легко, я думаю, все зрозуміло. Тож давайте зараз розглянемо ще один приклад метода Гауса, але трішки поскладніший. І ось такий ще один приклад ми маємо. Тут матриця буде трішки побільше, тож давайте розв'яжемо. Перший наш крок, ми просто виписуємо коефіцієнт. Перший рядок це буде 1, мінус 5, 3, мінус 3. Другий рядок це буде 2. Ми можемо звернути увагу, що в нас тут немає х2. Якщо немає х2, то тут буде 0. 0, 1, мінус 1. Третій рядок 3, 1, мінус 1, 2. І четвертий рядок мінус 5, 1, 3, мінус 4. Ставимо вертикальну пряму і записуємо тут 3, тут 1, 6, мінус 12. Тобто, як і в попередньому прикладі, нам потрібно зробити під головною діагоналлю, щоб всі елементи були нулями. Я фіксую одиничку і тепер роблю. Щоб двійка стала нулем, мені потрібно перший рядок помножити на мінус 2 та додати до другого. Далі, щоб трійка стала нулем, потрібно перший рядок помножити на мінус 3 і додати до третього рядку. І тепер і тут, щоб мінус 5 стало нулем, мені треба перший рядок помножити на 5 і додати до четвертого рядка. Тобто, скільки тут у нас мінус? 5, то у нас 1 помножити на 5 буде 5, 5 мінус 5 буде 0. Тобто тут у нас буде по-іншому зі знаком. Ставлю знак еквівалентності. Перший рядок я переписую 5, 3, мінус 3. Другий рядок, що в нас тут виходить? 1 помножити на мінус 2 і плюс 2 – це вийде 0. Мінус 5 помножити на мінус 2 – це 10. 10 плюс 0 – це буде 10. Мінус 3 на мінус 2 – це буде мінус 6. Мінус 6 плюс 1 – це буде мінус 5. А мінус 3 помножити на мінус 2 – це буде 6. 6 мінус 1 – це буде просто 5.
А, забули поставити пряму, трійка. 3 помножити на мінус 2 це буде мінус 6. Мінус 6 плюс 1 це буде мінус 5. Так, третій рядок. Тут вийде 0, а мінус 5 помножити на мінус 3. Це буде 15, 15 плюс 1 це вийде 16. А 3 помножити на мінус 3 це буде мінус 9. Виходить у нас мінус 10, там плюс мінус 1. А мінус 3 помножити на мінус 3 це буде 9 просто. 9 плюс 2 це буде 11. Далі 3 помножити на мінус 3 це буде мінус 9. Мінус 9. Мінус 9 плюс 6 це буде мінус 3. Далі тут у нас нулик знову вийде. Мінус 5 помножити на 5 це вийде мінус 25. А мінус 25 плюс 1 це вийде мінус 24. А 3 помножити на 5 – 15. 15 плюс 3 – 18. Мінус 3 на 5 – мінус 15. Мінус 15 мінус 4 це вийде мінус 19. А 3 помножити на 5 – 15. 15 мінус 12 це буде просто 3. Закриваємо. Тепер дивимося, тут у мене стоїть десяточка, так? Я хочу зробити одиничку, тобто я все це множу на 1 десяту. Що тоді в мене виходить? Перший рядок я переписую 3 мінус 3. Це вийде тут 3. Далі тут вийде 0, тут вийде 1, а мінус 5 на 10 це вийде мінус 1 друга. Тут вийде просто 1 друга, тут вийде мінус 1 друга. І третій рядок я переписую 16 мінус 10, 11, мінус 3, 0, мінус 24, 18, мінус 19, 3. Так, надіюсь, видно все. А тепер тут фіксуємо одиничку, цей елемент. І що у нас виходить? Ми маємо другий рядок помножити на мінус 16 і додати до третього рядка, щоб у нас вийшло 0. Далі другий рядок я маю помножити на, а тут навіть дужка не треба, помножити на 24 і додати до четвертого рядка. Так. І що це у нас тоді виходить, рахуємо. Ставлю знак еквівалентності і рухаємося сюди. Так, тобто перше я просто переписую 1, 5, 3, мінус 3, Другу також переписую 1, мінус 1 друга, 1 друга, мінус 1 друга. Так, і тут цікавіше будемо рахувати зараз. Тут вийде також 0, а мінус 1 друга помножити на мінус 16 це буде 8, а 8 мінус 10 це буде мінус 2. Далі 1 друга на 16 це 8, мінус 8 на хвилинку, бо мінус 16, мінус 8 плюс 11, це у нас буде, так, чекайте, 8, мінус 8 плюс 11. Це у нас виходить трійка просто. А далі в нас виходить 8, 8 мінус 3 це буде 5. І останній рядок, тут вийде 0, 0, 1 друга помножити на 24, це буде мінус 12, а 18 мінус 12 це вийде 6. Далі 12 мінус 19, це у нас вийде мінус 7. І 1 друга помножити на 24, це вийде у нас мінус 12. Мінус 12 плюс 3. Зараз я продовжу пряму. Це у нас виходить мінус 9. Закриваємо. Тепер дивимося, який в нас далі елемент. Це в нас мінус 2. Давайте зробимо, щоб була тут одиничка. Треба помножити на мінус 1 друга. Сам знак еквівалентності. Давайте так, щоб рівніше писати, буде 1, мінус 5, 3, мінус 3. Ставлю знак 3. Тепер 0, 1, мінус 1 друга, 1 друга, і знов мінус 1 друга. Тут нулик, нулик. Тут у нас виходить одиничка, тут у нас виходить мінус 3 других, так, по 3 помножити на 1 другу буде 3 других. І буде мінус 5 других. Можете, звичайно, це не дробом записати, а десятковим. Неважливо, але, як на мене, зручніше поки звичайним дробом це писати. А далі, третій ряд, четвертий рядок, тобто ми просто переписуємо. Так, тепер фіксуємо ось цю одиничку. І що ми робимо? Мені потрібно третій рядок помножити на мінус 6, так, щоб під одиничку вийшло 0, і додати до четвертого рядка. Знак еквівалентності. І що це у нас буде? 1 мінус 5, 3 просто переписуємо.
Так, чомусь мені не подобається. Ось так. Рівніше. 3, 0, 1, мінус 1 друга, 1 друга, мінус 1 друга, 0, 0, 1, мінус 3 других, мінус 5 других. І теж давайте рахувати. Тут 0, 0, тут також 0 виходить. Саме цікаве. Давайте мінус 3 других помножити на мінус 6. Скорочуємо, скорочуємо. Тут виходить 3, тобто у нас виходить 9. 9 мінус 7 – це буде просто 2. Далі мінус 5 других помножити на мінус 6. Скорочуємо, скорочуємо, тут буде 3, тут вийде 15 у нас. 15 мінус 9 – це вийде 6. Ось так у нас виходить. Це стираємо і закриваємо дужку. Все. Тепер ми робимо зворотній хід. Що ми бачимо? Давайте я інший колір візьму. Тут у нас x1, x2, x3 та x4, так? Тобто у нас тут можна зразу записувати 2х4 дорівнює 6, х4 дорівнює 3. Наступний у нас х3 мінус 3 других х4 дорівнює мінус 5 других. Що ми бачимо? Х3 мінус 3 других, х4 це у нас трійка, помножити на 3 дорівнює мінус 5 других. Х3 мінус, тут у нас нічого не скорочується, то буде 9 других дорівнює мінус 5 других, тобто х3 дорівнює мінус 5 других плюс 9 других. Тобто у нас виходить х3 дорівнює 4, 4 других, а це в свою чергу 4 других, це буде просто 2. Далі, наступне, другий рядок, у нас виходить х2 мінус 1 друга х в третьому плюс 1 друга х в четвертому дорівнює мінус 1 друга. І підставляємо х2 мінус 1 друга помножити на х3 у нас 2 плюс 1 друга помножити на 3 дорівнює мінус 1 друга. Тут у нас скорочується, буде одиничка, тобто у мене виходить х2 мінус 1 плюс 3 других дорівнює мінус 1 друга.
Х других. І що тут у нас виходить? Плюс 1 друга дорівнює мінус 1 друга, х друга дорівнює мінус 1 друга, тільки не плюс, а мінус 1 друга. І це, в свою чергу, буде мінус 1. Х2 дорівнює мінус 1. І тепер давайте я візьму інший колір. І перший рядок. Тобто в мене виходить х1 мінус 5х в другому плюс 3х в третьому мінус 3х в четвертому дорівнює 3. Підставляємо. Х1 ми не знаємо. Мінус 5 помножити на мінус 1 плюс 3 помножити на 2 мінус 3 помножити на 3 помножити, це знак мінус, на 3, дорівнює 3. І тут це в мене одиничка. Х1 буде мінус 5 на мінус 1, це буде плюс 5, плюс 6, мінус 9 дорівнює 3. Х1 дорівнює. Що в нас тоді виходить? 3, там виходить 11, 11 мінус 2, ой, мінус 2, мінус 9 це буде 2, і виходить 3 мінус 2, х1 дорівнює 1. Так, тобто в нас все правильно, 3 мінус 1, 1. Тобто, яка в наша відповідь виходить? Давайте я тут з краю напишу. Х1 дорівнює 1, х2 дорівнює мінус 1, х3 дорівнює 2, х4 дорівнює 3. І фігурна дужка. Ось так у нас вийшло. Надіюсь, все було зрозуміло. Якщо є якісь питання, ви можете задавати в коментарі. І тоді зустрінемось у наступному відео. До зустрічі! Бувайте!